Так, крючки Гамакацу F22, 12 номер. Волосінь буде 0,20, така овнер. Фідергам 15 см. Почну з метрового поводка. Фанатик 70 грамів, такий кормачок. Каша гранд. Велика плітка, великий лящ. По наживці сьогодні буде кукуруза консервована, бабуся та апарік. Ось такий ще живий з прошлого разу. Так, тут такі пуфіки, якщо що буде підсаджувати, бачите, різних кольорів. І черв'як. Звичайний червоний, каліфорнійський, мабуть. Ваги, рулетка, тапочки. Починаємо.